Усім привітики, друзі! І це розпаковка паперових сюрпризів. У мене для вас є новиночка. Я побачила цю ідею у Санаки. Це колекція КОТИК ЧІ. Ось такий пакетик. Тут п'ять пакетиків. Такий з чорною кішкою. Ось такий з пушином. Типу, це як котик-лисичка. І ось такий. Всі інші колекції для вас знайомі, тому давайте обирати сьогодні пакетики до нашої розпаковочки. Я вже як три-чотири дні не з'являлась, тому вирішила зняти для вас відео. Дуже дякую всім за перегляди. Спершу хочу передати привітик моїм підписникам, ті, хто писав, яку пісню ми вгадуємо. Дякую, що ви пишете коментарі. Не звертайте увагу на мої руки, просто вони всі в маркерах. Я недавно закінчила колекцію. Ну що, давайте обирати. Колекція корейська їжа. Нам треба зробити сьогодні синю розпаковочку. Давайте візьмемо сьогодні бульдак, ось такий, це рамьон корейський. Далі колекція квіти по іменам. Тут якраз є, якраз є голубий такий пакетик, дуже гарний. Колекція бокс косметики. Беремо з кристалом. Може трохи шататися камера. Колекція Emotional Toys. Беремо ось цей, бо тут є голубий. Типу такий голубий і салатовий. Вгадай пісню. Сьогодні беремо ось цей, бо тут саме більше голубого. До речі, багато було правильних відповідей на пісню. І новиночка, давайте візьмемо сьогодні цей, тому що тут є голубий колір. Тільки пакетики в нас сьогодні на розпаковочці. Тож, поїхали. Так, ось ця пісня була в прошлому відео. Давайте послухаємо, що це за пісня. Як ви почули, це пісня Домі «Нагадай. Море тих квітів». Я вирішила вімкнути для вас цю пісню. Так, далі, може попасти під номером три, чотири, п'ять, шість. Так давно робила розпаковку, що аж забула. Так, це з другої сторіночки. Зараз я перегорну. Так, і це у нас така цікава пісня. Відклею, зараз вам покажу. Це така пісня, типу галочка, люди та питання. Це така нова пісня. Пишіть. Так, а далі ми відкриємо, давайте сьогодні колекцію. Е, далі буде квіти. У мене такий весняний фон уже. Так, це було достатньо давно. Зараз знайду, чекайте секундочку. Квіти по іменам. Може попасти під номером два, чотири, п'ять, шість або дев'ять.
Перфорація не спрацювала. Для тих, хто Інна та Анна. Так, я зараз за кадром дістану, тому що я так позаклеювала. Під номером два. Ось такі червоні тюльпанчики, вже є білі. Передаю привіт усім Іннам та Аннам. Пишіть, якщо є такі дівчатка. Далі Emotional Toys. Вже спереді колекції більше немає. Так. Трохи підбільшила. один, два або шість. І нам попадеться. Я мушу, коротше, весь пакетик порвати. Так, нам попався такий невеличкий чудик, який вже відклеївся, і він під номером шість. Ось такий. Тут за кадром дуже багато паперу. Далі колекція корейська їжа. Ханшінь на корейському. Такий дуже гарний рамйон. Я не хочу просто псувати. Тому давайте я спробую як то відкрити, щоб не зіпсувати. І вирішила, я буду відкривати за кадром. Коротше, я відкрила за кадром, і в мене все склеїлось. Нічого. Це також рамйон. Не знаю, як воно правильно читається. Talks. Щось таке. Під номером один. Дуже класно відклеївся. Ось сюди. Чекайте, треба переклеїти. Так, далі. <coughs> Далі колекція збираємо бокс косметики. В прошлому відео попадалися рум'яни від Dior. Ух ти! Така маленька заколочка та колечко. Давайте приклеїмо ось сюди. Сюди. Так, і колечко. Давайте сюди. Ось так от. Так, далі наша новиночка. Зараз. Так. Ось так вона виглядає. Трошки схожа, як у Саники, але я не повністю брала ідею. Такий хрустящий пакетик. Буквально пару хвилин тому я закінчила цю колекцію. І зразу знімати. Тут податися буде цей котик в різних емоціях. Так, нам попався під номером три. Ось такий котик. Такий смішний, типу лапами кудись тянеться за чим-то. Дякую всім за перегляд, усім пока-пока.